Вітаю! 2021 рік наближається до свого завершення. І так як пори року змінюють один одного, природно, що століття епохи мають таку ж властивість. А як щодо нас? Неможливо сперечатися, що цього року у багатьох із нас були злети і падіння, втрати рідних та поява нового життя на світ. Життя – це мікс радості та болю водночас, і у кожного із нас на землі настає момент звітності перед Богом. Сьогодні із доктором богослов'я Андрієм Ходорчуком ми будемо дізнаватися, хто, коли і як даватиме відповідь Богові за своє життя. Залишайтесь в ефірі 12 каналу. Вітаю, Андрій.
Вітаю.
Перш ніж будемо розпочинати обговорення сьогоднішньої теми, до тебе запитання особистого характеру. Як минув для тебе 2021 рік? Що нового він привніс, що ти навчився? Коротко поділися з нашими глядачами.
Вітаємо, друзі. Цей рік був особливим на плані, що в мене народилася донька.
Вітаємо, користуючись нагодою.
Дякую. Тому для мене в якійсь мірі такий вийшов новий етап батьківства. Один мій колега говорив, що коли народжується донька, це як нібито стати батьком заново. У мене є син старший, тепер народилась донька, тому гарний був рік в якійсь мірі. Я працюю в сфері християнської освіти, тому для нас було багато нових проєктів освітніх. І я думаю, що є що згадати, і подяка Богу, що рік був досить плідним.
Дякую, Андрій. Ти знаєш, коли ми говоримо про звітність, я думаю, в наших глядачів така ж сама аналогія відбувається, от як зараз у мене. Ми звітуємося зазвичай тоді, коли вже маємо таке свідоме життя, коли знаємо, що будемо відповідати за свої слова і вчинки перед директором, перед фірмою, перед державою, перед батьками. А що ж означає звітність перед Богом?
Ну, Біблія багато говорить про звітність, зокрема про те, що людина може жити, як і заманеться. Зокрема, цар Соломон в своїй мудрій книзі Еклезіаста говорить навіть до молодих юнаків: «Пий, їж, юначе, веселися, але знай, що в кінці тобі прийдеться дати відповідь перед Богом».
Ми, як люди, ми не можемо себе ідентифікувати без Творця, а отже, Творець – це відповідальність. Багато людей, які притримуються атеїстичної, скажімо так, світогляду, атеїстичного такого матеріалістичного, вони в першу чергу бояться звітності перед Творцем. Вони бояться відповідальності, бояться зворотнього зв'язку, скажімо так. Тому особисто мої переконання на основі Писання, звітність – це відповідь мене як творіння моєму Творцю. Я зобов'язаний, і ми розуміємо, що в житті теж ці процеси є. Діти дають звіт батькам, учні вчителю. Процес екзамену, він є і в вічності. Рано чи пізно кожен із нас стане перед Творцем, і Біблія каже, ми дамо звіт за все, що ми чинили в тілі, пише апостол Павло, добре чи лихе. Можливо, ми з цим можемо не погоджуватись, ми можемо не погоджуватись з законом всесвітнього тяжіння і випригнути з вікна. Але ми знаємо, що він спрацює і буде печальна історія. Так само з цим питанням. Ми можемо не погоджуватись з історією, що є Творець, чи що буде звітність. Тим не менше, Біблія вчить, і ми знаємо вже неодноразово, що Біблія підтверджувала свою істинність на досвіді мільйонів людей, що у вічності буде звіт. Звіт – це відповідь, це зустріч Творця з творінням, а точніше творіння зі своїм Творцем.
А де, за яких умов і коли кожен з нас буде давати звітність перед Богом? Щось про це у Біблії детально описано?
Можливо, не всі деталі, які нам би хотілося, проте деякі речі все ж таки зазначені. Зокрема, Біблія каже, що ми будемо після своєї смерті давати відповідь навіть за слово. Кожне слово, яке ми сказали. Тяжко уявити, як це може бути, тяжко представити, зокрема, кожне слово, яке ми, можливо, це мільярди, напевно, слів за життя.
Навіть не пам'ятаємо, що ми казали рік, чи два, три, чи 10.
Я думаю, навіть і богослови цього не до кінця розуміють, як це можливо, тим не менше Біблія про це говорить як факт. Можливо, це буде зовсім в іншому вимірі, тому що ми живемо в епоху часу, і в просторі, і в матерії, нам складно це уявити. Но будуть певні процеси, очевидно, які будуть чітко аналізуватись, якби зафіксована дія в просторі, в часі нашого земного життя, за яку прийдеться дати відповідь. Ми будемо, очевидно, відповідати за протрачений час, якщо він був використаний не для Господа, не для його цілей, за це прийдеться дати звіт, за власні фінанси, куди ми їх витрачали, за, скажімо, за власних дітей, якщо ми батьки. А Біблія каже, що, скажімо, служитель церкви дасть відповідь за членів церкви навіть. Тобто священнослужителі будуть відповідати за людей, які їм доручені в плані служіння.
Тому от такі речі ми бачимо, є, такі речі фіксуються в Писанні, і, очевидно, це відбудеться. Біблія при цьому зазначає, що віруючі люди не будуть судимі, тому що їхній суд на собі забрав Христос на Голгофському хресті. Тому вони відразу переходять у стан блаженства, стан вічного блаженства. При цьому вони отримують лише нагороди, в залежності від тих справ і тих діл, які вони робили для Господа в цьому житті. Люди, які не повірили в Бога, не віруючі люди, вони не тільки будуть давати відповідь, а вони будуть судимі. Тобто їх чекає суд, де буде вирок. При цьому, очевидно, при всіх, при всьому творінні цей вирок буде звучати. І от тут кардинальна відмінність віруючих від невіруючих, тому що це абсолютно інша доля майбутнього.
Що б ти порадив нашим глядачам, як кожен з нас може отримати ось цей момент несудимості перед Богом, тобто от автоматично він переходить до нагороди Христа і не потрапляє на суд?
А Біблія говорить дуже простий вихід. Віра в Христа, вона поєднує людину з ним. В такому значенні після смерті людина Христова, тому що вона вже при житті Його. І Біблія вчить, що якщо ми з Христом, то і тут, або живі чи мертві, ми завжди з Ним, ми завжди будемо з Ним. Тобто справа в тому, що ми не йдемо на суд, тому що ми вже прийняли цей суд, але в лиці Христа.
Я так розумію, цей суд вже на землі ми прийняли за життя свого.
Так, ну мова йде про Голгофський хрест, що людство було судиме, але не індивідуально, а в лиці Христа. Він став як другий Адам, тобто людство в його лиці представлене в очах Божих. Але коли ми не приймаємо Христа як цього другого Адама, як Павло його називає в Новому Заповіті, або нашого Господа і Творця, тоді ми відділяємо себе. І, виходить, ми самі будемо тоді судимі, тому що ми відкинули той суд, який Бог запропонував замість нас на Голгофському хресті в Ісусі.
Автоматично жертва Христа покриває наші, як я розумію, гріхи. І таким чином ми можемо...
Звичайно. А праведність Христова, апостол Павло каже, зараховується нам. По-російськи є таке слово «вміняється». Це доволі специфічна така складна теологічна концепція, але нам зараховуються гріхи від першого Адама, тобто ми грішники. Але нам зараховується щось і від другого Адама, тобто Христа, його праведність. Але тільки тоді, коли ми кажемо: Господи, я вірю, що хрест Ісуса і Його жертва також за мої гріхи. В такому значенні віруючий не йде на суд, Адже суд в такому значенні для нього вже звершений в лиці Христа на Голгофі, і він переходить в блаженство раю, в блаженство щасливого життя з Господом. І Павло каже навіть, що я хочу з цим тілом розлучитись і піти туди, тобто він сам говорить про цю концепцію, бо там незрівнянно краще, він каже. Тобто він вже очікує, будучи в земному тілі, вічного життя в блаженстві з Христом.
Андрію, чи достатньо людині просто вірити, визнавати, що Христос є Спасителем від гріха, і просто жити так, як хотіти?
Ну, всякі переконання, вони впливають на стиль нашого життя, на образ нашого життя. Ми не можемо вірити в Христа і бути, скажімо, аморальними людьми чи нечестивими, безбожними людьми. Це якраз ознака, що ми не пізнали Христа. Християнин, він має не тільки називатись, а й бути. Тобто ми не є просто віруючі на словах. Віруюча людина, вона віруюча скрізь. На роботі, в школі, в університеті. Вона показує образ Христа в власних вчинках, в ділах, в сім'ї, в відношенні до фінансів, до часу, до дозвілля, навіть до власного тіла. Вона не вживає алкоголь, вона не вживає там сигарети, наркотики. Чому? Тому що вона сприймає це тіло як те, яке відкупив в тому числі Христос на Голгофі. Не тільки дух і душу, а й тіло. Тому, згідно вчення Писання, ми маємо на всіх трьох рівнях, що складається людина, прославляти Бога.
Андрію, що ти порадиш, зокрема, от зараз тим глядачам, я сподіваюся, можливо, хтось із них, слухаючи сьогодні цю інформацію, от усвідомлює, що прожиті роки були надаремно. І людина хоче змінити щось, хоче потрапити дійсно в список тих блаженних віруючих людей, які не потрапляють на суд, а відразу у небесні оселі. З чого їм починати?
Ну, Бог наш благий і милостивий, Він навіть реабілітує тих людей, які втратили, на жаль, своє земне життя не для Нього. Нам потрібно визнати, що ми потребуємо допомоги. Бог завжди милостивий до тих, хто кличе до Нього. Він не відкидає тих людей, які навіть прожили, протратили життя. Ми знаємо цю притчу про блудного сина, який розтратив своє майно, а точніше майно свого батька, живучи блудно, розпутно, можливо. Тим не менше, батько його прийняв і зробив йому банкет. І в цій притчі Христа ми бачимо серце Боже. Бог не відкидає людину, яка йде до нього в будь-якому стані, поки є тверезий розум, поки є бажання хоча б дивитись в сторону Бога, це вже ознака того, що є шанс, є надія.
Можна звернутися до нього в молитві: Боже, пробач мене, Боже, дай мені новий шанс. Ти знаєш, що я протратив життя. Поверни мені цю радість, щастя в тобі, в Бозі. І я впевнений, що Бог точно вийде до таких людей, тому що написано в Писанні, Бог недалеко від кожного з нас. Ми ним рухаємось, ми ним існуємо, ми ним живемо. Тому я би радив не боятись там, де ми є, сказати йому. Він наповняє всю землю, він дух. В кімнаті, вдома, на роботі, Боже, поможи мені, вийди мені назустріч, дай мені вихід, дай мені світло життя, спаси мене, спаси мою сім'ю. І це гарний перший крок до нового життя.
Дякую, Андрій, за бесіду стосовно звітності перед Богом на основі священного писання. Я надіюся, що ця розмова принесе користь нашим глядачам і багато хто розпочне 2022 рік з новими силами, з новим баченням і з радістю у серці.
Друзі, дякуємо. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Бог благословить всіх нас мати правильний орієнтир в житті у новому році. Щасти!